Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Російські військові за минулу добу випустили 452 снаряди по Херсонщині. Окупаційна влада на лівобережній частині Херсонщини оголосила про дострокове голосування на так званих виборах місцевих депутатів. У Тернопільському креативному кластері «Nа пошті» відкрилася виставка робіт херсонських митців «Незалежно від обставин».
Російське військо за минулу добу 10 разів обстріляло Херсон і передмістя, використавши 53 снаряди. Влучання зафіксовані в Садовому, Херсоні, Антонівці, Наддніпрянському та прибережній зони. Пошкодження зазнали будинки, магазини та аптеки. Також була обстріляна і Білозерська громада. У Кізомисі і Велетенському пошкоджені будинки і автомобілі, розказує керівник пресофісу Херсонської ОВА Олександр Толоконніков.
Вчора внаслідок підриву на мінах загинуло троє людей, троє чоловіків. Спочатку чоловік 50 років підірвався на міні в Новопетрівці. Там він наїхав на вибуховий пристрій російський, залишений російськими військами, і отримав поранення несумісні з життям. На жаль, лікарі не змогли його врятувати. Також біля села Садове знайшли двох чоловіків 72-го року та 95-го року народження, вже мертвими, на жаль, які також підірвалися на міні.
Є влучання по житлових будинках і господарських спорудах у Бериславському районі. З авіації російські військові обстріляли села Миколаївка та Ольгівка, з артилерії Нововоронцовку, з танків Одрадокам'янку. Загалом під обстрілами були Нововоронцовська, Новоолександрівська та Тягинська територіальні громади, розказав голова Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
На жаль, в ході артилерійського та танкових ударів в селі Ольгівка, Отрадокам'янці та Нововоронцовці маємо трьох поранених осіб. Зараз медики надали всю необхідну медичну допомогу, їхньому життю нічого не загрожує.
Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.
Так звана влада на тимчасово окупованій лівобережній частині Херсонщини оголосила про дострокове проведення голосування на виборах місцевих депутатів. Замість раніше оголошених дат з 8 по 10 вересня місцеве населення запрошують на голосування з 2 по 7 вересня. У Скадовську почала з'являтися так звана передвиборча агітація колаборанта Володимира Сальда, розказав місцевий житель Роман. Говорить, до його будинку поки не заходили.
До мене особисто не приходили. Але з чуток до деяких людей приходили і давали листівки саме з зображенням Сальдо. Є ще матеріали дають, ну так, щоб обирали люди. Сальдо однозначно там номер один, а решта то дуже багато таких знайомих наших людей херсонських.
Так звана избирательна комісія Херсонської області повідомляє, що жителі Херсонщини можуть голосувати за водійськими правами та українськими паспортами. Експерт Комітету виборців України Володимир Молчанов говорить, на сьогодні близько 200 тисяч людей вимушено взяли російські паспорти, щоб зберегти власне майно та отримувати медичне обслуговування.
Сальдо буде обраний губернатором. Партія «Єдина Росія» буде мати абсолютну більшість в обласній думі. Решта партій – це Комуністична партія Росії, ЛДПР, Справедлива Росія, і не знаю, чи будуть там нові люди представлені. Списки, причому саме «Єдиної Росії» більш-менш так затверджував Сальдо.
Списки колаборантів та осіб, які братимуть участь у незаконних виборах на тимчасово окупованій території Херсонської області, відомі. Їх перевіряють на достовірність, розказав заступник голови обласної ради Юрій Соболевський.
Вони готують виїзні групи, вони готують повторення сценарію так званого референдуму, який вони проводили на Херсонщині. Ці групи будуть їздити по селам, на жаль, вони будуть заходити до хат з цими урнами, а поруч знов озброєні люди. Добровільна участь саме в організації цих процесів – це зрада, безумовно, за це буде відповідальність. Прийняття участь в самому цьому шоу в якості виборця, якщо у вас немає іншого виходу, якщо ви бачите реальну загрозу для життя, безпеки вас і ваших близьких, за це відповідальності не буде. Цього потрібно уникати, щоб не бути частиною цієї масовки, спрямованої на знищення нашої держави.
Юрій Соболевський говорить, мета фейкових виборів на лівому березі – спроба легітимізації окупації Росією частини території України. Оксана Хлєбус, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсонщина.
Виставка «Незалежно від обставин», яку презентували напередодні Дня Незалежності України у креативному кластері «Nа пошті» у Тернополі, складається з двох частин, розповідає Олена Афанасьєва. Перша називається «Хроніки вишиванки». Це є втіленням розповідей Інни Мікуцької про окупацію, під час якої мисткиня вела щоденник. Разом з цим вона робила вишиванки.
Більше 40 херсонських художників створили ілюстрації до цього щоденника, до хронік вишиванки. І будь-хто може відсканувати QR-код і побачити, прочитати всі тексти, тобто то є така Достатньо сучасна форма подачі, коли ми бачимо інсталяцію, інсталяція привертає увагу, і потім ми можемо почитати абсолютно весь цей щоденник.
Друга частина виставки називається «Блекаут».
І тоді ми згадали свою мрію робити артбуки. Артбуки, тобто книги, зроблені в єдиному, унікальному, неповторному примірнику. Ну і, власне, такий примірник ми купили. А на тернопільському такому блошиному ринку побачили оцей альбом. Він, якщо я не помиляюся, 83-го року. Зараз так вже не роблять, дуже красивий. І це вже, ну, така заготовка для артбуку. І потім почали думати, а що там всередині має бути. Ну і Максим Афанасьєв, художник-дизайнер, він вже почав малювати. Щось таке абсолютно своє, знаєте, якісь образи. А потім з цього альбому випало дві фотографії. Це його рідні. На одній весілля, на другій от четверо людей, про яких ми абсолютно нічого не знаємо. І оце повторювання цих фотографій, воно стало, знаєте, певним чином таким ритуалом.
Художник Максим Афанасьєв каже, звик працювати у цифровому стилі, тому робота над артбуком стала для нього новим напрямком.
Що треба казати дякую блекаутам. Тому що у блекаути я відчув оце органіку аналогового матеріалу. Тобто я почув папір, почув от, ні, якраз не штучні, а органічний матеріал. І тому наступний проект, мабуть, буде ще такий, теж аналоговий.
Історії до малюнків з альбому вигадали люди різних професій, говорить Олена Афанасьєва. Тут є розповіді художників, архітектора, драматургині, арт-менеджерки.
Я попросила своїх друзів і колег, художників українських, поділитися історіями, як вони пережили блекаут. І в результаті я була абсолютно вражена тим, що, ви знаєте, думали, що це якийсь дуже складний час, що всім було суперважко. Може, і було. Але ми напрацювали такі, дістали з себе такі творчі, знаєте, як заначки, які ми колись хотіли робити.
Співзасновниця креативного кластеру «Nа пошті» Марічка Юрчик говорить, була вражена творчим рівнем авторів та мистецьким задумом проєкту.
Перше, що мене вражає, це ця творча сила українців, які навіть у умовах війни вони мають дуже великий потенціал для створення. І вони навіть витягують з поганих обставин. Ну, нема світла, ти не в рідному домі, не в рідному місті. З цих поганих обставин вони вміють витворити щось. Це перше. І друге, це те, що це внутрішньо переміщені особи. І в нас є таке, знаєте, внутрішнє бажання. От я тернополянка, і в мене є зразу ж перша нота – це співчуття. Так, людина Втратила або змушена була покинути свій дім. Але ці люди зовсім не потребують співчуття, навпаки, вони дають, ти можеш набагато більше взяти у них, вони готові давати нашій спільноті щось.
Виставка «Незалежно від обставин» у Тернопільському креативному кластері триватиме до 13 вересня. Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.